Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Росіяни, ви сьогодні не спатимете. Принаймні Москва так точно. Російські ЗМІ повідомляють, що на вечір четверга в Москві зайнялося дослідницько-конструкторське бюро, де з допомогою корейців намагалися відновити ядерну установку. Установку блискучу, таку, як стоїть в Харкові. Після влучання туди двох ракет або безпілотників проводиться евакуація. Бюро виготовляло дефіцитні деталі для авіації та до ядерних ракет. Збільшений рівень радіації, пишуть про 148 загиблих та велику кількість постраждалих. Офіційно Кремль повністю замовчує ці інформації. Півкраїни мова йде про Росію. Затягнули смог. Ядерні випробування катастрофічні ведуть до кінця Росії. Це вже вони розпочали це, відкривши скриньку Пандори. Крім того, 31 жовтня пролунали вибухи на аеродромі Внуково. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що невідомі партизани накрили партію ракет з Кореї і корейські екіпажі. Детонація з аеропорту, вивозять всіх. Район оточили, зв'язок потушили, не дають статися витоку інформації. Ракети випробовували вдруге. Спецоперація невідомих була дуже успішною. Загинули понад 45 корейців, росгвардійців та охорони аеродрому. Операції зі знищення російських літаків на території РФ були і будуть тривати надалі. Про це в рамках єдиного телемарафону повідомив представник ГУР України Андрій Юсов. За його словами, російські військові ретельно захищають свої військові об'єкти, особливо летовища. Тут питання не в тому, що вони не здари, питання в тому, що люди, ці герої, які виконували це завдання, які допомагали Україні захищати себе від російської агресії. Це говорить про високий їхній рівень підготовки, професіоналізму і жертовності. Звісно, вони ризикували своїми життями. Такі операції регулярно реалізуються на території держави-агресора. Не про всі з них стає відомо, не про всі з них ми говоримо. Подібні операції були і будуть у майбутньому, розповів Андрій Юсов. Також російські загарбники вкотре пообідкалися через нібито нову атаку на стратегічний аеродром Шайковка. Він розташований в Калузькій області. За даними пропагандистів, ЗСУ нібито атакували стратегічний аеродром Шайковка в Калузькій області. Український дрон «Камікадзе» перехопили та знищили гелікоптери Мі-28, стверджують окупанти. Однак варто зауважити, що жодних відео чи фотопідтверджень цієї інформації наразі немає. Окупанти агресора Росії виснажують сили оборони України і можуть зважитися на рейдову операцію. Вони самі не виснажені, готуються до війни з НАТО. Українським військам потрібно переносити війну на ворожу територію, де в противника немає таких укріплень. Про це заявив начальник штабу бригади Нацгвардії Богдан Кротевич. В інтерв'ю Наталії Мосійчук він розповів про те, що ЗСУ могли провести рейдову операцію на території Росії. Вони виснажують, виснажують, а потім чому б не напасти на Чернігів чи Суми? Чому ні? Зробити рейдову операцію, до речі, ми так само можемо зробити. Не знаю, чи там партнери, чи не партнери, чи вони проти, але я точно знаю, що простіше просити вибачення, ніж дозволу. Я б на нашому боці так само зробив, зазначив Кротевич. Я вважаю військовий захід до РФ, наприклад, силами ДРГ, може змінити хід війни. Поки що українці не можуть виснажувати росіян. Виснаження за рахунок чого? Що ми своїх людей на наступні дії закидаємо? Ні, за рахунок того, що ми свій контрнаступ на п'ятій лінії оборони відправляємо. Ні, а якщо ми зараз проведемо рейдову операцію на території Російської Федерації, де у них лінія оборони не побудована зовсім, то що Росія змушена буде зробити? По-перше, паніка в російського населення, пояснив Кротевич. За його словами, начальник ГУР Буданов має рацію, коли каже, що потрібно переносити війну на територію Росії, потрібно ризикувати, адже такі операції вже проводилися в рамках ООС на Донбасі. Ми брали на себе відповідальність, тому що переможців не судять. Воно може вийти жахливо, і всі будуть говорити: ось той, хто сказав, що так треба зробити, і той, хто продотив, не правий і тому подібне. Але потім ця людина важливіша за короля. Королеву усіх часів, наголосив Богдан Кротевич. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.